Уже пройшло рівно 5 років після того, як я виклав своє перше відео на цей аккаунт. Конкретно через цю дату я вирішив зробити відео. І тому що в мене були дуже гарні спогади з цих років. Навіть такий самий календар, який був у 2019 році. Тобто у 2019 році, коли я ще це все знімав, теж була неділя і сьогодні неділя. І що так подумати, що зрівняти мій голос теперішній і який мене був 5 років назад, це дві різні людини. І да, для тех, кто не понимает, скажу так. Я это видео сниму только один раз на украинском, потому что мое видео было первое тоже на украинском, а остальные видео буду снимать дальше на русском. Поэтому приятного просмотра всем и гарного перегляду.
Я зараз буду грати за Ніту, так як було того разу. Так що, да. Я не знаю, який там буде звук, я дивитися буду лише тільки під час монтажа, але нічого. Якщо буде гучніше, ніж мене самого, то, ну, вибачайте. Так що, та, можете виходити, що ні, я не FANA MEIN, а Андрій Бро. Я, до речі, один раз продув, але я перезняв, бо того, що, ну, я теж якби там вигравав тільки 3 рази, так що порушу трохи правил, але нічого. Що хотів, що продував. Вольт. Я ще нічого собі алмаза апнув, що грати толком майже не вмію. Іди звідси, дятел. Я здох. Хотів би зараз грати на цьому аккаунті на Заніту, коли там були боти, а не просто такі прям кіберспортсмени мамини. Куда ти йдеш? На закину дерьмо ведмедя, труси. У нас тіма достатньо добра, та що тепер можемо утікати. Машиць. Спайк, не йди, придурок, ми зараз захреначити ходиш. Так вообще дятел. А ні, нормально. Ой, ядерний насрав. Туда добре. А я сижу просто тут, мене 11 кристалів, і тікати нікуди не буду. Все, хоч і дам усруться, я нікуди не піду. Сидимо. Нічого собі таке. Пенні погано кидає дізлайки. Фукака, я кинув лайк. Хоч і я теж не саме найкраще. Ну, ми виграли. Плюс 8 кубків, пам'ятаю, раніше давали тільки плюс 6, але часи міняються, так що навіть добре сказав би. Рідкий. Все мамі, так нормально. Пам'ятаю, я коли відкривав ці ящики, це було занадто довго. Я читав очки сили на Ніта, очки сили на Шеллі, і так читав, поки не знаю. Поки не поняв, що воно дає взагалі. Зараз по барабану що, але головне, що було. Так? Ой, Ніта, ти що, плагіат? Маршиць.
Зараз цей мій. Та задрав ти мене уже, свинота, марш. Куда? Уже. Марш. Фух. Нет, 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 нет. Все, кит хорош, кит захерначу. Киту кик. Кит, тікай, нет, кит. Забрали кристали. Ну нічого, зараз заберемо. Та йопаний бабай. Мене вже задрало то, що я не можу покачати нормально, тому що мене тут съём. Блядь! Нет! Я пам'ятаю, раніше качав Ніту, щоб просто мені отримати ці от фіолетові ці зірочки, звук називають, старпойнти, чи як це називається. Ну, одним словом, я хотів їх отримати. Ну, і я просто прокачав цього Ніту з трудом на 20 ранг. Та я не насрав. І сюди херач, тупа автоатака. Забафали вже. Марш. Да, бомжа, просто тупо снайпер, снайпер. Називайте мене Андрій Бро Снайпер. Туда, бомжа. Давай, пока. Мы выиграли тебя. Все, туда. Прям жорстко, жорстко. Так, ще лишилось зіграти один раз і виграти. І ні, то я взірвуся. Ба тоді першу чергу пояснив, що то в мене тут Бравл Пас є. То мене добре, все, пішли далі грати. То мене скоро обнов брав тотально, що поміняли цей зробили модель на Брока, це вообще взагалі какашка, взагалі фукака. Задрав стоять. У нас тут Джин. Ой-ой. Я пам'ятаю, постійно вбивав, навіть не хилився толком. Туда, бомжа. І насправді оце от. Як його. Ні! Да, як його. От цей гаджет на Ніту, який зараз в мене є, він достатньо добрий. Ну, прям досить добрий, прям вообще. Прям імбуля. Ти мого ведмедя бити будеш. Він не ведмедя мого. От Шелі просто що вона робить? Вона б'є, блядь, не підходить, просто стоїть в кустах і ніхрена не робить. Просто тут стоїть, вони три кристалики з грьобаних є. Тупіця просто. Ну навіть, не знаю, навіть Сенді розумніше тим, що він просто постійно здихає. Це просто, ну це вже недобре. Це вже просто, ну це просто недобре, бо це вже. Фест, я не можу. Тут у нас Шелі тупіця просто, от я не знаю, що з нею робити просто взагалі. Шелі просто дура. От стоїть в ФК, бо на інтернет ще з підвала там якогось. Ну, коротше, мінус 6. Ну, ніхрена собі нова модель, я думаю, ну, типа, нова анімація, вообще класно.
В общем, ну, один раз пограли, це нормально, бо того, що навіть все стало по-інакше, так що то, що я програв, то це програв, якби, ну, по барабану. Головне, щоб я зіграв взагалі і показав. Я не знаю, як буде нормальне відео, бо я зараз робив все абсолютно без сценарію, я просто казав те, що мені приходило в голову, і те, що я бачу. Так що не знаю, що взагалі має з цього вийти, але надіюся, нормально.
Ну, якесь таке відео вийшло. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ну, що я скажу, краще б це відео робив би трошки поскорше, тому що мене часу багато не було, а мені треба це викласти ще відео прям в точний день, в то саме число, в то саме все. А я трохи навіть запізнився, тому що я це перше своє відео викладував десь 4-3 годині, і я трошки спізнився. Але я думаю, це нічого, бо того, що якби ніхто не знав, котра година, і тим більше ніяку роль це не грає. З вами я був Андрій Бро, а тепер FANA MEIN. Всім удачі і до зустрічі.